Доброго дня! Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад і запрошую на рецепт нової карамельної випічки, яку я назвала Іриска. Цей смачний пляцок є легким у приготуванні, складається з двох карамельних коржів, улюблених з дитинства кукурудзяних паличок та крему із згущеного молока. Готуємо порцію карамельного тіста для одного коржа. Збиваємо 3 яєчні білки. До збитих білків додаємо 30 г цукру і продовжуємо збивати. Окремо збиваємо 3 яєчні жовтки, 50 г топленого охолодженого вершкового масла, 100 г вареного згущеного молока, щіпку ванілі і 5 г розпушувач випічки. З'єднуємо білкову та жовткову маси. Пухку яєчну масу добре вимішувати лопаткою, якщо міксером, то на малій швидкості і недовго. Додаємо 70 г борошна, обережно, щоб не сіла збита яєчна маса, вимішуємо кондитерською лопаткою. Форму 25 на 35 см змастити маргарином та притрусити борошном. Такий спосіб до випікання добрий, якщо немає пергаменту. З форми, підготованій у такий спосіб, випічка дуже легко виймається. Тісто розподілити по формі, на тісто викласти 100 г кукурудзяних паличок. Духовку розігріваємо до 180 градусів, випікаємо 20-25 хвилин при тій же температурі. Зважайте також на особливості своєї духовки. Готуємо ще одну порцію тіста і другий корж випікаємо без кукурудзяних паличок. Наступний крок – готуємо найпростіший молочний крем. 400 г вареного згущеного молока збиваємо з 200 г м'якого вершкового масла. На корж викладаємо невелику частину крему, таку кількість, щоб вкрити кукурудзяні палички. Решту крему вимішуємо з 40 грамами кукурудзяних паличок. Крем викладаємо рівним шаром на крем другий корж.
Для кращого вигляду випічки краї можна зрізати. Пляцок ставимо на декілька годин в холодильник. Готовий пляцок розрізаємо на невеликі тістечка. Випічка вийшла смачна, має насичений карамельний смак і дуже підходить, чи, як кажуть у Львові, пасує до чорної гіркої кави. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал із дзвоником, так ви перші будете отримувати повідомлення про нові рецепти.